Рік назад я заїхав в цей будинок і розпочав робити тут ремонт. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Саша Бондаренко. Друзі, рік назад я заїхав сюди і розпочав робити ремонт. Зробив тільки три кімнати. Це мій будинок, це основний будинок, в якому я живу, роблю ремонт і тут живе моя сім'я. Той будинок, друзі, де я прибираю у дворі, такий старий, більше ста років тому будинку, я там наводжу порядки, то будинок для душі. А тут я проживаю в цьому будинку. Так от сьогодні, друзі, така тема. Дивіться, тут є колодязь, а водопроводу в цьому будинку немає. Тому, друзі, я хочу викопати отакий от приямок, дивіться, отакими розмірами. Хочу викопати його і поставити сюди насос. Обложити яму, поставити насос і завести сюди трубу. Щоб в будинку була вода, того що без води дуже туго. Скажу вам так, то ми оце прожили п'ять місяців без води, доставали з колодязя, то, звісно, поганенько. Зараз же ж воно технології, все розвинуто, стиральні машинки і таке. Вода потрібна в домі. Раніше, бачите, люди не заморачувалися з цим, доставали воду із криниці, носили відром в будинок, стирали руками. Зараз вже все так, так не прокачує. Так що сьогодні, друзі, я буду копати оцю, бачите, яму таку. Тільки оце ж хотів з вами посовітуватися, спитати у вас, що ж мені робити. Я не можу ніде знайти кирпича. Червоний. Кажуть, треба червоний кирпич, щоб обложити яму, цей приямок. Може, ви мені підскажете. Я думав, може купити оцих піноблоків, чи вони, може, розсипляться. Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Того, що я якоби ніколи не ложив ні кирпич, з таким не сталкувався, з такими роботами. Хотілося б узнати у вас, вашої думки. Напишіть, будь ласка. Киця, ти не змерзла, ні? Та не змерзла. І собачка он не змерзла. Жужа! Жужа! Тобі треба будку зробити, да? Тобі треба будку зробити. Це не моя собака, тут е, люди неподалік коло мене проживали, і як розпочалась війна, вони виїхали в Німеччину. Так е, залишилася собачка, тут вона до нас прибилася і в нас живе. І оця кішечка теж. Фух, та що, балакать я люблю і багато люблю балакати, а працювати треба. Так, підождіть, зараз я вам покажу, який я купив насос, який регулятор. Зараз я вам покажу, що буду е, туди залажувати в ту яму, який буде насос качати воду із колодязя. Зараз я вам покажу. Підемо достанемо цей насос. Так, це зараз я... Ага, це контролер тиску. Ось. О. А зараз я достану сам насос. Він тяжкий.
Тяжкий, друзі. Зараз я вам покажу його. Так. Це виходить, дивіться, один і один кіловата. Оце отакий насос, дивіться. Отак, отакий насос. Бачите? Написано. Так, що тут написано? Виготовлено місто Харків. Цей насос дві тисячі дев'ятсот гривнів коштує. І оцей регулятор, я не пам'ятаю, за скільки я його купив. Отакий контролер, зараз я його достану вам, покажу. Може комусь, ну ви знаєте, люди ж теж, не тільки ж я таким займаюся, комусь має пригодитися. Отакий регулятор, він отак зверху вкручується і він тиск регулює. Допустим, я відкрив кран у будинку, да? І оцей регулятор, тиск упав, він включає насос і починає качати воду із колодязя. Це я купив, так сказати, як він, зворотній клапан. Тобто водичка, виходить, він е, втягує, а назад воду з шланги не пропускає, щоб тиск не падав. Ну, взагалі мені вийшло оце дві тисячі дев'ятсот і оце все три, три чи чотири, чотири, чотири з чим-то тисячі гривень обійшлося. Так що якось так, друзі. Звісно, що, що понятно, що в кого є кошти, люди пробивають скважини і не морочаться. Ну, в мене таких коштів немає, тому буду щось ліпити, щось думати, мудрувати. Та воно хоч мудруй, хоч не мудруй, рано чи пізно все одно прийдеться пробивати скважину. Того, що я вам скажу так, друзі, вода пропадає влітку. Немає снігів, немає дощів, і вода пропадає. Тому в цьому колодязі вже один раз чистили його. То ще водичка тримається. Ну, друзі, якщо будемо задійствувати стиралку, допустимо, ще посудомийку, то ви уявляєте, скільки це треба води, то може вода закінчитися. Ми не п'ємо з цієї, ну, з цієї криниці воду ми не п'ємо, ми їздимо, набираємо там в ліс з кринички водицю. То вона якоби смачна, і ми її п'ємо. Щоб пробити скважину, я узнавав, коштує п'ятдесят тисяч гривнів. У мене зараз таких коштів немає, тому, тому буду щось мудрувати. Так, дружина моя пересаджує квіти, того що я тут все перекопаю, і вона каже, ти мені попортиш тюльпани і оці всі квітки. І вона вирішила їх пересадити.
Ну що в тебе виходить? <laughs> Да? Це тюльпани.
Ти он красоту показує.
Де? А, дружина каже, щоб показав красоту. Це проліски. Дивіться, які вони гарні. Ну. Так, ладненько. Пересаджуй квітки, а я буду копати. Хочу себе перепровірити, тому що я так на глаз почав копати. Мені цікаво стало, яка буде длина і ширина цього приямка. Так, виходить метр шістдесят і ширина метр, ну, метр тридцять можна зробити. Ну, тут метр двадцять сім, ну це так, воно ж під, підрівняється ще. Я думаю, що буде нормально, комфортно, щоб сюди залізти ж мотор поставити, а вдруг він там, не дай Бог, поламається, прийдеться його починити, щоб, щоб мені міста хватило. Думаю, буде нормально. Як ви рахуєте, друзі, напишіть в коментарях. А я починаю копати. Треба землю туди подальше, навірно, відкидати. Так. Дружина, як ти думаєш, я за сьогодні викопаю чи ні? Не знаєш? І я не знаю. Ні, ну може яму і викопаю. А цю траншею, що до будинку, то може і не викопаю, не вспіну. Хоча, якщо постаратися, то можна. А, і кстати, да. Друзі, я хочу викопати е, оцей приямок шириною, кажу шириною, длиною, в глибину метр сорок. Це немало буде. Тому що в мене друг, я сьогодні їздив, дивився, викопав, скільки він казав, почти два метри. Ну, типу, каже, щоб якщо будуть великі морози, щоб воно не промерзло. Ну, я не думаю, що земля промерзає настільки. І на метр сорок, мабуть, не промерзне. Так що, я думаю, що я буду копати метр сорок. А там воно покаже. Ну, скажу вам так, що копається м'якенько. Може, це ще з новими силами, та мені поки не тяжко. Буде видно. Да, цей колодязь уже, уже один разочок Чистили, приїжджали хлопці, залазив один туди, а другий витягував, він підчищав. Ну, каже, багато не можу, бо тому що боїться, там якісь є плавуни, і він боїться, що, що воно його туди змиє. То він якось боявся. І боявся, щоб круги не... Ну, ви поняли, да? Бо вони ж, він їх так під ними підкопував, підкопував. Боявся, щоб оці круги отако не зрушили його, не придавили, не розламався оцей круг. Так що це теж таке опасненьке діло. Так, коротше, друзі, тільки що копав і трошки аж злякався, подивіться. Дирка, бачите воно? Між кругами. Я спочатку подумав, що то цей круг зійшов. Хоча, дивіться, він трошечки, да, зійшов внизу там. Блін, не хотілося б, звісно, щоб насипалося туди земля. Але в мене другого варіанту немає. Мені треба ж до кругів копатися, то що в кругові прийдеться вибивати таку е, дірочку таку для труби, щоб туди опустити її. З отим клапаном, що я вам показував, що не дає воді стікати з шланги в колодязь. Других варіантів нема. Уже якщо розпочав, то треба копати. Та покопав, може, минут двадцять уже ось. Трошечки вирився. Фух. Оце я тільки що злякався. Думав, що дійсно буде туди зараз земля сипатися в колодязь. Так, оце, коротше, копаю, друзі, і тут от така преграда появляється. Дуже товстий корінь. Щас я, я думаю, зрубаю. О! Товстий, у мене тут ось акації йдуть. І оце корні з акації. Капець. Я думаю, що там нижче вже ж не должно бути корнів цих. Ще такий топорчик у мене ігрушечний. Експериментальний. О, бачите? Бачите, який корінь. Капець. Десь туди його в сторону откинути. А під низом ще один іде. Йо-майо. А ну. О. Да, ще один корінь. Цей корінь я, може, лопатою отак перерубаю. Опа, бачите. Отако. Це сьогодні я, коротше, накопаюся.
Фух, а завтра і не проснусь зранку. Точніше проснуся, але буде тяжко дуже вставати. Що, ще один корінь? І ще один, друзі, корінь. Дуже товстий, да? Не бачу. Так, він товстий. Він товстий, зараза. Фух. Непросте діло, я вам скажу. Ну нічого. Я думаю, що я справлюся з цією задачею. Та я раніше хотів воду провести в будинок, але якраз так затягнулося, що ось-ось уже морози почалися, і я доробив ремонт в будинку там в трьох кімнатах, щоб вже можна було хоча б жити. Фух. Та жінка з міста сюди переїхала в село. Да? Кажу, спішив і так до зими зробити ремонт. Фух, ото такі справи. А за воду вже то не вспів, то що вже, вже холода почалися, дощі, потім морози. І не це. А зараз оце потепліло, думаю, бистренько зробити водичку. Фух. Продовжуємо. Оба. Коротше, що? Розпочався дощ. Дощ іде. <clears throat> Подивіться, вже дорога мокра. І кофта мене вже намочилася. Хочу перевірити, скільки я викопав. Не знаю, десь часочок попрацював. Так, ставимо рулетку. Ну, майже сімдесят сантиметрів. А мені б сімдесят сантиметрів це ось. А мені потрібно метр сорок. Так що, друзі, зараз вже закругляюся, того що вже мокрий. І я хочу поїхати зараз на машині разом з вами, показати вам, чому в колодязі, чому в колодязях пропадає вода. Зараз поїдемо, я вам покажу. Е, так як отут ставок рядом знаходиться, подивимося на нього і що можна зробити, щоб вода появилася в людей в колодязях. То що отут по вулиці в мене люди кажуть, що вже колодязя повисихали. Уже хоч чисті, хоч не чисті, води немає. Зараз я вам разом з вами поїду і покажу, чому в колодязях немає води. Понятно, що немає снігів хороших, дощів, це понятно. Але це можна поправити і уровень води в колодязях збільшити. Зараз я разом з вами поїду. Все, зараз, коротше, йду в хату, п'ю каву і ми їдемо, тому що я вже мокрий і тут уже місяця, місяця земля. Ото якось так.
Як назло, тільки почне щось робити, і зразу розпочинається дощ. Це завжди так, я замітив, як закон подлості. Так, я вже в машині, кави попив, друзі. Зараз, коротше, вирушаємо на один ставок, потім на другий ставок. Я вам покажу, чому немає води. Їдемо. Так, ну що ж, друзі, приїхав я до ставка. Дивіться, оце ось ставок. Бачите, скільки він висох. Уже, бачите, сміття дуже багато. Дивіться, він уже майже-майже висох. Ну це зараз весна, щоб ви роз- зрозуміли. А влітку він уже весь повністю пересохне. Чому так відбувається? Пишіть, я вам зараз покажу. Коли я ходив ще в школу і був хлопцем, там, не знаю, років дванадцять мені було, я приходив сюди на рибалку. То я сидів отут, ловив рибу, щоб ви розуміли, прямо коло, коло цієї кам'янки. Сідав і отут ловив рибу. Ставки почали висихати. Чому так відбувається? <clears throat> Зараз ми підійдемо. Оце отут через дамбу текла водичка сюди. І отут ми рибу сиділи, ловили. В дитинстві, дивіться, скільки, яка калюшка стала. Бачите, невеличка, дивіться, калюшка. Ну вже все, там уже риби нема. <clears throat> Бачите? Висох ставочок. Що я хочу сказати? Оця дамба, не знаю, років, років, мабуть, вісім назад вона була розгромлена. І тут стікала вода. Щоб ви зрозуміли, ця вся вода стекла в другий ставок. А за другим ставком ще є третій ставок. І оце так вода стекла, і ставок е, почав осушуватися. Мене, напевно, погано чути. І ставок почав осушуватися. Якби дамбу одремонтували раніше, років десять назад, щоб вода не затікала, не, не стікала, або повністю перекрили б її, ось ці труби, що під кам'янкою цією йдуть, перекрили труби, то вода була б і в колодязях би цей би уровень держався, і вода була б в колодязях у людей. А так, води немає. Ну, цю ситуацію можна поправити. Зараз ми поїдемо на аж третій ставок. Це мені просто е, не дурна людина розказала, що цю ситуацію можна виправити. Але я не в силах це зробити. Ну просто я ділюся з вами цією інформацією, щоб ви теж якоби знали, як можна спас- спасти, спасти, щоб була вода в криницях. Так, друзі, і ось третій ставок. Третій ставок, і отак дамбочка за дамбочкою, і це останній ставок.
Ні, обманюю вас. Ще один є ставок. Ну, я хочу вам показати на примірі на оцьому. Оце ставок. Він теж обмільчав. Оце ось, дивіться, дамба. Бачите, дамба. Пішліть під дамбу, я вам покажу. Чому немає уровнів води в колодязях і в ставках. Підходимо, дивіться, під дамбу. Бачите, як захащилося. Так, дивіться. Он, бачите, розбита дамба. Вода вже вся стекла з ставка. Зараз під цю підліземо сторону. Раніше в дитинстві, коли я тут був, воно, виходить, дамби були цілі, вода аж шуміла, їй дуже важко було, ну, пересилити, поняли, отой бар'єр, щоб сюди вже стікати. А зараз вона, дивіться, навіть не тече, бо вона самотюком по весні, дивіться, стекла, дивіться, розбито все, бачите? Дивіться, все порозбивано. Бачите? Аж очерет поріс. Ото так, друзі, тому у нас немає води в колодязях. То, що вода, ко- е, колодязна вода — це уровні, ста- е, уровні ставків. Так мені розказала одна людина, об'яснила мені. І я з ним согласним. З, ти- з тією людиною, що вона мені розповіла. Подивіться. Ось бачите, все, що можна, воно вже стекло. Ось трошки тут калюшка якась образувалася. Так що, якщо, друзі, оце починити, оці всі дамби поробити, то буде в моєму селі вода. Я, ду- я думаю, що з мого села люди будуть дивитися мене. І мені буде дуже цікаво, напишіть коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Правий я чи ні. Я щось думаю, що сто відсотків я правий. Даже ми з моїм другом думали нагорнути дамбу там на тому ставкові, щоб хоча б на нашій стороні піднялася вода. Ну я не знаю, чи можемо ми це робити, чи не можемо, чи це треба дозвіл якийсь брати. Цього я не знаю. Так що, друзі, сьогодні вийшло таке відео. Дощик, <laughs> дивіться, вже почти перестав. Буду я, напевно, їхати далі працювати, копати приямок для насоса. Трошки розвлекательного контенту, трошки поучительного контенту. Таке життя воно в селі, як воно є, друзі. Без пафосу і брехні. Дякую вам всім, що ви подивились відео. Підтримайте мене лайком, коментарем. Буду вам дуже вдячний. Гарного настрою, не прощаємося, ми ще зустрінемося з вами.